І піднесення до степеня множення.
15 поверх.
І піднесення до степеня дробу.
Це запрос.
Множення. Множення. І піднесення до степеня.
Б
Піднесення до степеня.
Це наше баби.
Степеня дробу.
А,
Отже, увага! У вас є такий приклад.
А що, сок сидить на хаті?
А помножити на Б, С помножити на Д. Отже, є два раціональних дроби А на Б, С на Д. Щоб виконати дію множення, потрібно акуратно собі перемножити чисельники і внизу акуратно помножити що?
Знаменник.
Знаменники. Зауваження, що тут немає дії, якої ви бачите, додавання, яку ми перед вами перед тим робили. Що означає піднесення до степеня? А поділити на Б до степеня n, наприклад. Так, це означає, що треба і чисельник підняти до степеня n, і знаменник підняти до степеня n.
3 гривні.
Ну, наприклад, якщо число n буде степень квадрат, це означає а квадрат, b квадрат. Якщо буде степень 3, це означає а поділити на b до 3, а у третій, b у третій. Тобто і чисельник, і знаменник одночасно треба підняти до степеня.
Понятно.
Приклад через число 1 друга до кубу. Це означає, що кожен з тих чисел до кубу. Одиниця до кубу і двійка до кубу. Отже, це буде що тоді? 1 в кубі 1, 2 в кубі, 1 на 2 на 2 на 2, 2 на 2 на 2, 8. Так, 2 на 2 на 2, 8. Добре.
Це не видно 90.
Множення дробів. 3 шістнадцятих, наприклад, помножити на 2 дев'ятих. Багато хто з вас зразу буде скорочувати. Можна так, але пам'ятайте про те, що тут дія яка є?
Наприклад,
Множення. 16 на 9. Так? 3 на 2. О. Я собі завжди розкладаю, бо так простіше. 2 на 8, 9, 3 на 3. Однакові бачу, скорочую.
Ага.
3 на 2, 3. Добре, залишається зверху, якщо все скоротилось, нагадую, одиничка, внизу 8 на 3, 24. Це такий приклад дробів, де що? Де ви маєте з числа, ну і повторили те, що є. Зараз будемо розглядати трошки складніше. Отже, увага! Стандартні приклади, які у нас будуть зустрічалися. Тепер приклади, де є у вас дроби. B в четвертому ділиться на 2m в квадраті, множиться на 12m, ділиться на b в квадраті.
Я
Приклад великий, букв багато, але дивіться, як ми собі з ними справимося. B в четвертому і b в квадраті, бачите, є порізні знаменники. Вони скорочуються, причому тут буде степень 4 відняти 2. 4 відняти 2?
2. Лишиться Б2.
B2. Дуже добре. 12 і 9 якось може скоротитися і m може. Дивіться, якщо тут двійка степень, тут ніби нічого немає, це степень одиничка. 2 відняти 1, внизу степень є більша. Тому це З тим знищиться. Деколи перекреслюють тільки двійку, залишають число m. Бо дійсно так буде. 2 відняти 1, просто степень m. Дуже добре. Залишилися тільки числа 12 і 9. 12 це що таке є? 4 на 3, а 9 по табличці 3 на 3.
3 на 3.
3, 3 скоротилося. Ну, відповідь тоді буде 4b в квадраті поділити на 3m. 3m.
Угу.
Дивіться, я це зробив таким способом, як скорочувати. Багато хто з вас міг собі навхрест їх розмножити. Бачите, отак. О. І далі цей приклад можна було би собі, тобто я перемножив їх, бачите?
Ага.
Далі я аналізую число 12 3 на 4, число 9 3 на 3, число m в квадраті тут і тут є число m. То буде так, m в степені 2 відняти 1. А b тут є більше, тому множу на b 4 відняти 2. Ще так можна собі пояснювати цей приклад. Ну, 3, 3 скоротилося, 4b, 4 відняти 2, b в квадраті, m. І забув трійку.
3А.
3m. Отак також можна розуміти цей приклад, який зараз є написаний біля вас, так? Але це вже що зроблено? Через пояснення в рядок, що робити з тими степенями. Так, увага! Другий приклад. Складніший тим, що потрібно робити якісь перетворення. CM додати CD, поділити на 4х, множиться на 8х в четвертій, ділиться на m відняти d і отака різниця квадратів.
Господи. Божечки. Чекайте, я напишу. О, той, як воно?
Дивіться,
Може, маємо математику можна.
яка тут ситуація? Перший множник є спільним між ними c. Це треба винести за дужки. В дужках буде m додати d. 4х і 8х в четвертому, як би це не було дивно, їх вже можна скоротити.
Угу.
Тут 8 і 4 скорочується, лишається 2 і х в кубі. Отже, тут вже нічого не залишилося, 1 помножити на оце число. А це число у вас би мав розвинутися який рефлекс? Що робиться по формулі скороченого множення?
Здоровий. То як я забула.
M відняти D множиться на M додати D.
Додати. Господи, боже. А, 2.
А тепер дивіться, M додати D, M додати D. Що робиться акуратно?
Скорочується.
Скорочується і лишається. Дуже уважно я вас прошу. Перше число ви виносите собі на початок.
Так. Угу.
Далі пишете все, що залишилося. Це буква, так? І оце M відняти D. Ну, це і х куб можна поміняти, але число, пам'ятайте, завжди у вас має бути D на початку.
На початку. Ой.
Запитання?
Немає.
Так, отже, піднесення до кубу. Так. Отже, перший варіант, можливий, дуже є простіший від цих другого варіанту. Це коли ви собі три рази напишете, що множення на один той самий дріб. Бачите, три рази на один той самий дріб. І далі перемножите всі ті вирази, які у вас є. Окремо всі числа, де є де згори чисельник, і окремо де все де є у знаменнику. Добре. 3 на 3 на 3. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. Х квадрат, х квадрат, х квадрат. 2 додати 2, додати 2. Х в шостій, y в кубі. Y в кубі.
Коронавірус
Тепер 5 на 5 – 25, 125, добре, і t в 9.
125.
T в 9. Недаремно я залишив більше місця, бо дію можна було виконувати інакше. Цю степінь трійку, але дуже акуратно, цю степінь трійку подарувати при дії множення до кожного з тих чисел, які у вас є. І в чисельнику, і в знаменнику. Це є 3 в третій, множиться на х, 2 множиться на 3, множиться на y. Пам'ятайте, якщо немає степені, це одиничка є тут у виразах. 1 на 3. 5 в кубі і t 3 на 3. Багато хто з вас автоматично в голові може оцей рядок пропустити, бо це означає, що на 3 я маю 3 в третій степені зробити. Це 27. 2 на 3. 6, y третій. 125, t в дев'ятій. Тобто я хочу сказати, що з часом, коли будете робили багато прикладів, оцей ж етап ми будемо пропускали, бо ви ж його розумієте. Правильно? І це означає, що на 3 треба буде що помножити? Кожну степінь, яка є. І кожне число, яке у вас зустрічається. Дивіться, стоїть недаремно знак мінус, стоїть яка степінь? 5 – це степень яка? Непарне число. Непарне число, від'ємне число в непарному цьому, завжди з'явиться знак мінус на початку. Так? Це є приклад дуже простий, мінус 1 в степені 5. Це мінус 1 помножити скільки разів?
Одиничка додати.
5 разів. То дасть одиничка, то дасть одиничка. Ну і ще раз множу на мінус 1, дасть що?
Одиничка.
Та де? 1 на 1. 1, 1 на мінус 1.
Мінус. Мінус один.
Мінус 1. То переконуєтеся, що дійсно буде число мінус.
Ми математику.
А тепер число 5. 7 на 5. М в 35, 5 на 12. Перший десятому.
Закаузовий.
І Т у п'ятому. Ніби складно малювали приклад, але робиться дуже просто, якщо ви зрозуміли логіку. Так, а логіка є дуже простенька. Ну, дякую.